Шановна громада, дорогі гості, ми раді зустрічі з вами на відкритті традиційного районного фестивалю «Нащадки козацької слави дві тисячі чотирнадцять».
Україна – країна волі і краси, радощів і печалі, розкішний вінок із рути й барвінку, над якою сяють зорі щасливого майбутнього. Україна – це історія мужнього народу, який віками боровся за волю, за своє щастя, свідками чого є високі козацькі могили і прекрасна, відома всьому світові українська пісня.
Квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Україна. Зіронька у річечку задивилась світло, квіточка до літочки виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синє, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Україна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя Україна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Державний прапор України, прапор села Великі Сорочинці на урочисту лінійку внести.
Урочисту лінійку, присвячену відкриття районних змагань за програмою «Козацький гарт», оголошую відкритою.
Шановні учасники свята, дозвольте представити вам гостей та склад журі, які будуть оцінювати конкурси. Методисти медичного кабінету відділу освіти Красюк Людмила Миколаївна, Бруцька Лариса Миколаївна, Рудник Ольга Миколаївна.
чотирнадцяте жовтня за новим стилем свято Покрови Пресвятої Богородиці, або, як кажуть в народі, свято Покрови.
На Запорізькій Січі для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущішим. В цей день у козаків відбувалися вибори отамана. Покрова уособлювала материнство, а це було святе поняття для козаків.
Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою.
Впродовж століть в Україні свято Покрови набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька Покрова. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року свято Покрови в Україні відзначається ще й як День українського козацтва.
Гей, шуми, великий луже, мати Хортиця співай, запорожці плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, вставайте в лави запорізького коша. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доки буде Україна, поки будуть козаки, доки буде Україна, поки будуть козаки. То не вітер лине з поля при Дніпровській стороні, то летить козацька воля на буланому коні. Сходить сонце золотиться, мов козацька булава, ще не висохла криниця, запорізька січ жива. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки, доти буде Україна, поки будуть козаки.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю.
Я, хоробрий рицар, нікого не боюсь, своєю булавою за знання борюсь.
Нехай ми зростом невеличкі, але усі єдиний рід. Ми сміливі, працьовиті, кожен з нас навчатись звик.
Якщо не вірите, ми це докажемо, свою силу і спритність покажемо.
Враз розіб'єм горішок незвичайний.
Нічого не вдається.
Може, там є якась таємниця? Ех ви, козаки, звісно, таємниця є.
Не силою треба брати горішок, а розумом.
Точно, як ви не зрозуміли. З незапам'ятних часів в Україні козаки славилися силою, спритністю, мали гостре, несхибне око, розумні голови. Ось ми сьогодні й побачимо, чи могли б сучасні юнаки претендувати на високе звання козак, чи прийняли б їх колись у Запорізьку Січ.
До слова запрошується Красюк Людмила Миколаївна.
Дорогі діти, я хочу привітати вас із святом Покрови Пресвятої Богородиці. Хочу побажати, щоб свята Покрова завжди покривала ваші голови, оберігала вас від лиха і нещастя і зберегла нашу Україну від горя. Вітаю вас із сьогоднішнім святом і у сьогоднішньому змаганні бажаю перемогти найсильнішому. І дозвольте мені вручити грамоти відділу освіти Миргородської районної державної адміністрації. Нагороджує команду Полив'янського ен ве ка за третє місце в змаганнях із легкоатлетичного кросу залік районної спартакіади школярів. Вітайте, будь ласка, Полив'янську ен ве ка.
Відділ освіти Миргородської районної державної адміністрації нагороджує команду Дібрівської загальноосвітньої школи за друге місце у змаганнях з легкоатлетичного кросу. Молодці! І відділ освіти нагороджує команду Трудолюбівської загальноосвітньої школи за перше місце в змаганнях з легкоатлетичного кросу. Так тримати, і нехай сьогодні переможе найсильніший. Я вас вітаю.
Гості нашого села, учасники сьогоднішніх змагань. Я хочу вас сердечно привітати з сьогоднішнім святом Святої Покрови Богородиці від імені колективу нашої школи, від імені депутатського корпусу Миргородської районної ради, а також від імені Миргородського козачого полку та його командира полковника Миколи Григоровича Коваленка. Сьогодні в Миргороді проходить свято, присвячене п'ятсотліттю утворення Миргородського козачого полку, і він не зміг прибути на сьогоднішнє свято, але він мені дуже просив привітати вас з цим святом. Просив побажати вам, щоб ви були козаками, гідними громадянами нашої України. А сьогодні я вам бажаю чесної спортивної боротьби, і я надіюсь, переможе найсильніший. Вдалого вам виступу!
А для сміху і добра є у нас чудова гра. Показати хочем нині, як колись на Україні веселились козаки, наші прадіди й діди. Тож розпочнемо наші змагання та ігри.
Державний прапор України та прапор села Великі Сорочинці з урочистої лінійки винести. Урочисту лінійку, присвячену відкриттю районних змагань за програмою «Козацький гарт», оголошую закритою.
Так, увага учасників, не розходьтесь минуту. Учасників і представників команд. Зараз ви підійдете, тренери підійдуть до Людмили Миколаївни, проведемо жеребкування, і ви потім поясните дітям далі маршрут наших змагань.